Тріщина в будинку, оформлення та виділення земельних ділянок. Такі проблеми турбують мешканців міста цієї середи. Подробиці далі у сюжеті. Прийом міського голови – традиційний початок кожної середи. В передсвятковий день громадяни вирішували всі нагальні питання. Записались на прийом три бориспільця – Сергій Деркач, Марія Семенюк та Сергій Ярко. Приходили городяни й без запису. Першим питанням в порядку денному стало проведення капітального ремонту в будинку. Мешканець провулку Бабкіна Сергій Деркач звертається до міської влади вже п'ять років поспіль. Наріжним каменем стала величезна тріщина в житловому будинку.
Антон Соловійович, так я був у вас у минулому році, в лютому місяці. Ну, за цей час так я змушений був звернутися, ну, до президента України Януковича. Розумієте? Так а що робити?
Мер міста Анатолій Федорчук пообіцяв вирішити питання в цьому році. Пояснив, які роботи проводились протягом останніх років та що планують представники виконкому в дві тисячі тринадцятому році.
Зараз я ще раз кажу, дайте нам ще один шанс. Експертиза зараз буде зроблена, все-таки причина, в чому вона, чи в фундаментах вона причина.
Та, звісно, фундамент.
От, е, скільки туди треба ще закачати того бетону, от таким чином.
Невідомо.
Термін – три місяці. Такого висновку дійшли Анатолій Соловйович разом з Сергієм Олександровичем. В травні проблема має бути вирішеною. Далі на прийом прийшов мешканець гуртожитку по вулиці Дзержинського. Сергій Ярко не може вирішити питання з приводу виділення земельної ділянки. Дозвіл на розробку проекту землеустрою надано іншій особі. Міський голова пояснив, що робити далі.
Прошу повторно розглянути, да, чи по...
Да, да, питання щодо виділення земельної ділянки.
да, оскільки щодо виділення земельної ділянки. Значить, і в вівторок на чотирнадцять тридцять ви йдете до земельного відділу, разом заходите в...
Да.
Угу.
Домовилися таким чином?
Добренько.
Представники земельної комісії мають з'ясувати всі деталі земельної нерозберіхи та вирішити остаточно дану проблему. Оформлення земельної ділянки під хатою – це питання змусило прийти Марію Семенюк до міської влади. Мешканка вулиці Лесі Українки пояснила докладніше про нюанси та проблеми оформлення землі.
Я думаю, що ж мені робити? Я пойду до Манька, до Анатолія Івановича, наприклад. Пішла до Анатолія Івановича, він обозвав їх двох. Вони їм кажуть, що тут шістнадцятий номер тільки, і все. А в мене А пропало.
Земельну ділянку необхідно оформити на двох, а потім ділити, каже мер. Через спільну часткову власність будинку оформити земельну ділянку на одну людину не можна, каже міський голова.
В присутності громадянки Довгиш та представника Семенюка Григорія про надання дозволу на складання документів, що посвідчують всього чотири сотки.
Для будівництва та обслуговування жилого будинку господарських громадянин е, вирішили рекомендувати управління містобудування та архітектури надати відділу землекористування висновок про відповідність місця розташування земельної ділянки вимогам містобудівної документації, винести на розгляд сесії. А тут на, на двох вони дають. Що нам дають? Земельна комісія вирішила на двох.
З'ясували, що документів на розгляд питання немає, тому потрібно робити наступне.
Для того, щоб вам отримати земельну ділянку, при...
Яка там земля? Ой, там отака стежечка. Там і там. Прийде.
Ну то тоді не, не, не оформляйте.
А я хочу її приватизувати, щоб воно.
Тоді пишіть заяву. На приватизацію.
І, на, і це місяць буде розбиратися.
На приватизацію.
На сто першу комнату здавати?
Да, да.
Хорошо, все тоді.
На приватизацію і все.
А
Що робити з провулком Гоголя? Це питання стало наступним на прийомі міського голови.
Ми прийшли з проханням таким, щоб ви нам допомогли, що то з цим провулком. У нас там провулок зовсім невеликий, ну, метрів чотириста, там не більше. Всі комунікації ми проводили за свої кошти. У нас і газ там проведений за свої, і телефон, <clears throat> і вода за свої кошти проведена. Ну, хоча б і висипку ми вже два рази робили за свої кошти.
Ну я читав те, що ви писали, да.
Ну, у нас же там ні світла немає, і ніякі, ні таксі тепер туди не їдуть взагалі, там такі, ну, ми фотографії ви бачили, да?
Там вузенька вулиця.
Чому не вдається почистити вулицю, розповідає Анатолій Федорчук.
Зараз виглядати перед вами. Грейдерування це ми зробимо. Що стосується асфальтування, не хотів би вас обманювати сьогодні. По освітленню в цьому році у нас не заплановано, значить на слідуючий рік з урахуванням заяви будемо думати, щоб вам освітити цю вулицю. Оце те, що я вам можу казати реально, те, що є.
Проблемних вулиць безліч в Борисполі, але необхідно розставляти пріоритети. Якщо ми хочемо, щоб наше питання вирішилось, необхідно навчитися слухати. Особисто для мене я зробила такий висновок. Які ж висновки ви зробите для себе, будемо дивитись наступної середи. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
вони як купляли, так там був брокер. А так вони як купляли, так.